Всім привіт! Ви на каналі Ольфакторні пізнання. Мене звати Марго. Я сьогодні прийшла до вас з розпаковкою мого нового аромату. Я вирішила, що я запишу таке відео, бо давно відео не виходили. Але не тому, що в мене немає тем. Теми є, але голови до цього немає. Тому що я так одразу скажу, <laughs> це може також повпливати, певне, на наступні відео. Зараз в мене не дуже багато часу. Мій чоловік потрапив в велику халепу, і він зараз лежить в лікарні, має таку досить серйозну травму спини, в нього зламаний хребет і дві руки, тому <clears throat> я більшість часу проводжу в лікарні. І в мене немає або сили часами, або часу просто, щоб сісти, записати відео. Але сьогодні прийшов парфум, про який я мріяла, який мені дуже хотілося, бо він мені сподобався. І я вирішила, що все ж таки зараз от така нагода записати хоч якесь відео, щоб також вам пояснити мою відсутність, таку, може, довшу, і, можливо, що наступне відео також вийде невідомо коли. Я надіюсь, що в найближчому часі, але не відписуйтесь, бо відео буде, все буде окей. Але поки що я потребую трохи часу, щоб якби справлятися з цією ситуацією. Не будемо про погане, <laughs> може, давайте про хороше і про цей парфум, який до мене прийшов. Я вже мала від Levant, я про нього навіть розповідала, згадувала, ну, може, не розповідала, але згадувала в якихось відео про нього. Це парфум, який, я не знаю, він мене дуже заворожив. Він мені, не знаю, я маю якесь до нього таке враження, що я вже знала цей парфум. Може, в мене щось було схоже на ось цей парфум. І я підозрюю навіть декілька ароматів, які мені ось так якось я в ньому пізнаю, бо я його, наприклад, можу асоціювати з якимись подіями в моєму житті, і я тоді можу проаналізувати, які парфуми я тоді носила.
Ну, я підозрюю,
Що цей парфум міг бути одною нотою схожий на ось цей парфум, а ще якимись нотами на ось цей парфум, за яким я дуже сумую, його вже нема. Його вже давним-давно немає на ринку навіть. І мені здається, що він навіть був якийсь один сезон, і потім він просто пропав. Тобто, а ще мені це нагадує ось такі штуки, що даються до шафи, щоб був приємний запах. І я пам'ятаю, от в тому часі, який цей парфум мені засоціювався, я користувалася ось такою якоюсь, я не пам'ятаю, який це був запах. Я вже точно не скажу, що той парфум мені, той запах мені також якось засоціювався з цим парфумом, про який я зараз буду розповідати, відкривати і щось вам, може, про нього скажу.
Але то було?
І це все мені, так, то насправді ці всі парфуми якось, і ці всі запахи, про які я ось говорила, вони були плюс-мінус в одному часі.
Сі?
2017-2018 рік, якось так мені цей парфум асоціюється от з такими якимись часами.
Натомість він має в собі більше, ніж ті парфуми, про які я говорила, це точно більше. Він просто має якісь такі схожі нотки. Він набагато, я не знаю, я б його назвала якимось трохи, може, класично-містичним, тобто навіть не містичним, а може й не магічним, але таким, блін, мені от російське слово приходить на ум, таїнственний. Який це може бути? Такий якийсь... Так пахне доросле, дороге життя, що ти також не маєш перейматися через що. Ти там, от якось і так пахне. Ти навіть не то, що ти якби ці всі заслуги, які ти маєш в дорослому житті, ти це зробив сам, ти сам побудував своє це доросле життя. І цей парфум мені якось так асоціюється. Може, я вже не буду отак от асоціації накидувати, може, я його відкрию з вами і тоді, може, щось ще скажу. Це парфум, бо такий дуже довгий вступ був. Muse від Yves Saint Laurent. І це ось ця їх, я не знаю, це колекція їх якась бутікова виходить, бо так, це бутікова колекція, бо вона непідйомна фінансово, але я знайшла по дуже, ну, скажімо, дуже хорошій ціні. В хорошій ціні я його знайшла, тому ось так. Але що я його так обережно відкриваю, як не знаю що. Ну, так є. Але я його так, певно, не відкрию. Добре. Ось так це виглядає. Тут знімається ще ось ця штукенція. Дуже цікава коробочка, бо вона відкривається ось так. Якби. Так. Ось так. Добре, я не буду його, може, так сильно цей, щоб він мені не випав звідси. Дуже гарний. Я маю тут 125 мл. Я думаю, що я також його буду розпивати, бо, ну, це прям дуже багато. Тут цей корик, він магнетичний. <laughs> Вибачте, за такі гроші, що ще можна було очікувати. Тому нема чого дивуватися. Я вже щось там відчуваю. Нанесу його на руку. Дивіться, який тут бризк, пшик. Досить такий мощний, я вам скажу. Добре, буду його показувати, може вам тримати. Ну, я цей парфум знаю. Я знаю, як це пахне, я знаю, що це таке. Я маю відливант цього парфуму на трошки вже менше, ніж 10 мл, бо я замовила собі 5 і потім домовила 5. Але вирішила, я вже давно вирішила, що я хотіла би цілий флакон цього парфуму, бо він... От він мені асоціюється, знаєте, в нього колір такий трохи якби фіолетовий, чи щось типу такого. Хоча зараз він коричневий чомусь. Але в моїх відливантах він фіолетовий, може, він ще зміниться. Він Мені ось цим от фіолетовим цим нагадав, він мені так засоціювався трохи, скажімо, зі мною. <laughs> Добре, може, це звучить так дуже цей, але так він мені засоціювався. Я люблю фіолетовий колір, це мій улюблений колір. Але його дизайн цього парфуму досить мінімалістичний і строгий, я би сказала. І самий оцей його якби вигляд коробочки, в якої він лежить, він ось такий мінімалістичний і стриманий. І мені це так прийшло на думку. Я по гороскопу ваги, а в <clears throat> мій знак місяця це Козирог. І от він мені дуже нагадав, власне, ось цю концепцію, бо всередині ось цей сок цього парфуму, він фіолетовий такий, скажімо, я би сказала навіть, він такий, ну, фіолетовий для мене колір, він може, в принципі, бути і серйозним, але в той самий момент він може бути грайливим, делікатним кольором, тобто він може бути різним. Цей колір мені нагадав, власне, знак зодіаку ваги, Терези, взагалі, якщо пішло на то, Терези. А ось цей дизайн цього, тобто як він виглядає зовнішньо, він мені нагадав оцю строгість, стриманість Козирога. Не знаю. І ось так він мені якось також... Ось така пішов нейронний зв'язок в мене в голові, і думаю, блін, це ж я, <laughs> ну це ж я, я маю мати цей флакон. І я вам скажу, що композиція також якби дуже пасує цьому і кольору самого парфума, дизайну і так далі. Тому що це, по суті, скажімо, класичний, елегантний, стриманий парфум. Він має в собі щось таке, що не дає йому взагалі скотитися оцю якусь елегантність, таку, типа шанелівські якісь там штуки, скажімо, така прям стриманість, елегантність, класика і взагалі. Він мені дуже гармонійно взагалі грає оцей флакон, сам оцей колір цього парфуму, оцей запах, вони прям дуже гармонійно і виглядають, і звучить цей парфум. Якщо говорити про ноти, я тут, певно, найбільше відчуваю якоїсь ванілі, але це не та ваніль гурманська, щось типу такого, ні. Це така ваніль, вона якби запилена якоюсь пудровістю ірисового кореню. Тут є якась така ароматична нота, така якась, може навіть, ну я би не сказала би, що вона якась, ну, є якась тут ароматичність в цьому парфумі, певно, це якась лаванда дає, чи щось типу такого. І тут дуже класно чути, і вона подана дуже так люксово, нота, власне, цього ink. Як це буде ink? Чорнила, о, так от, чорнила.
Він, чорнило, іноді дає такий вайб, мені принаймні, вареної моркви. Був такий парфум від Zara Stellar, ні, Supreme Vanille, чи якось так, я вже точно не пам'ятаю. І там була також ця нота. Він, до речі, з ним трохи схожий, якби, парфумом. І там і ваніль, і, в принципі, і ось цей. Але це все одно, якби, не то саме. <laughs> Ну, Zara і цей, то це не буде то саме. Тут глибина, просто тут можна втопитися в цій глибині цього парфума. От ця чорнило дає йому якусь таку не містичність, а цю таїнственність, йо-майо, що ж таке? Я не можу згадати, секретність, ні, це не таке слово. Ну, коротше, дає ось цю от таємничість. О, дає ось цю таємничість цьому парфумі, він такий і виглажений, такий, я б не сказала, що він слизький, я б сказала, що він гладкий дуже цей парфум. Хоча тут є оці шероховаті ноти ірисової цього кореня, такої пудри, якби, і ось цього чорнила. Але якби ваніль, мені здається, що це вона так зглажує це все. Вона так робить цю композицію такою гладкою для мене. Ну, я в захваті від цього парфуму, я вам скажу. Він мені дуже сподобався. Хоча, знаєте, іноді є такі парфуми, мені здається, це один із них, от, що йому треба, не то, що з ним погратися треба, треба йому бути рівним, якби, цьому парфумі, щось типу такого. Тобто, от я, на жаль, може не тільки я, звичайно, трапляюсь в такій іноді ситуації з парфумами, мені дуже подобаються, але мені здається, що в мене не той стиль життя, не та якась, не та енергія, <laughs> може, не знаю, не та якась вайб мій, не такий, як, власне, потребує парфум. Я би не сказала до кінця, що тут так, але я це уявляю, знаєте, більш на... І це унісекс. Але я більше його бачу на жінці, ніж на чоловікові. І я бачу його на жінці, це така, типу, прям козирна бізнесвумен, вона, або ж вона є якоюсь директоркою в якомусь компанії дуже крутої, міжнародної якоїсь, чи типу щось такого. Вона постійно подорожує по великих дорогих містах. Вона така, ну, сильна, незалежна ось ця жінка. От я її такою уявляю в цьому парфумі. Вона має багато строгих костюмів, чорних, сірих, темно-фіолетових. Тобто це ось така класична жінка, вона сильна, вона незалежна. Тобто це щось таке для мене. Для мене тут не про ніжність, не про жіночність. Ну, ні, це про жіночність, тільки таку жіночність, на яку рекламують, скажімо, в телевізорі чи там десь, що це типа платячко, тут поле, я біжу по полі, квіти сипляться. Це не та жіночність. Це жіночність строга, класична, стримана, елегантна. Ось це для мене оце така типу жіночність. Хоча для деяких може це бути, власне, от таких жінок чомусь вважають маскулинними. Я не знаю чого, але ну, кожен там має свої уявлення. Я в таких жінках бачу багато жіночності, тільки це кажуть, це якась там інша енергія жіночності, там чорна, біла, коротше, там вже ділять, знаєте, на різні такі ці. Ось це оця темна жіночність, я би сказала. О, щось типу такого. Ну, це люкс, це прям оце розкіш в флаконі, це щось такого, це дороге життя, ти їздиш на таких машинах, всяких. Навіть не ти їздиш, тебе катає твій водій. От я говорю про це, мені здається, що ти маєш мати якийсь там стиль життя, щоб цей парфум, наприклад, на кожен день тобі пасував, чи щось типу такого. Я такого життя не маю, я маю інше життя, але мені цей парфум так подобається, він якось так мені засоціювався з моїми якимись часами студентськими, бо щось в мене було схоже на це, якісь схожі парфуми були то мої подруги, чи це ось ці такі запахові штуки були до шафи, щось якась там нотка є, я її чіпляюся, і я розумію, що це щось мені нагадує. Але, наприклад, в моєму випадку я певна би цей парфум для мене залишався би на якісь такі, не на кожен день, це мало би бути щось такого, щоб я його вдягнула. Хоча я коли розношувала від Леванти, то я його вдягала вдома. Я його носила собі так нормально. І я би сказала, в один день мені це могло заважати, бо або може було зажарко, або щось. Бо я також не думаю, що це суперлітній парфум, я думаю, це більш осінь, щось типу такого. Жара, мені здається, не дуже його прикрашає. Тому, можливо, в цьому ще була проблема. Але який він приємний, який, не знаю, він мені дає такі асоціації, якісь такого життя, може, якого я прагну, чи щось типу такого, не знаю. Але він мені дає якусь таку, знаєте, ілюзію чогось, може, чого в мене немає, а чого б я хотіла, щось типу такого. Тому він класний, він чудесний, він прекрасний, цей парфум. Якщо ви будете мати нагоду його спробувати, і ви любите іриси в парфумах, і не цураєтесь ванілі, скажімо, то він може вам сподобатись, цей парфум. Я в захваті. Якщо ви знаєте цей парфум, якщо ви вже знайомі з ним, дайте мені знати, чи він вам також сподобався, чи він вам не сподобався. І Цікаво буде почитати. Тільки якщо він вам не сподобався, то не пишіть чому, бо я буду <laughs> боятися, що я почую це тут, в цьому парфумі. А якщо говорити про стійкість і шлейф, то шлейф тут прям так, тут прям сильний шлейф. Якщо ви любите шлейф сильний, цей парфум він вам може зайти. Якщо ви любите стійкі парфуми, то це також сюди. Він на мені, принаймні, стійкий. На шкірі стійкий, а на волосі, там, скажімо, якщо це потрапить, чи на одяг, він також буде стійкий. Тому спробуйте. Спробуйте, якщо будете мати десь його побачите, то спробуйте. Я його, власне, побачила, мені здається, його рекламували, про нього розповідали. На Тіктоці побачила. Ця дівчина з рожевим волоссям, Сандра. От я у неї побачила і у хлопця, з яким вони там мали якусь... Ні, у них не було колаборації, чи була? Я вже не пам'ятаю. Мені здається, що його звати Данил. Не пам'ятаю, якщо чесно. Але я побачила, коротше, у них на Тіктоці, і я вирішила, що мені прям це треба протестувати. Я протестувала, і я прям закохалася. Тому ось так. Дякую вам всім за увагу. Дякую вам також за зрозуміння, що якщо ви залишитесь на моєму каналі, при тому, що відео зараз не будуть, певно, виходити досить часто, бо така в мене зараз ситуація. Ну, так буває. Тому дайте мені знати в коментарях, щось дайте мені знати, як ви поживаєте взагалі, як... Ну, ситуація в Україні зараз теж не весела, я бачу. Прям дуже, тим паче з тими от законами і так далі, що оце на днях з'явилася інформація, то це просто. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і своїх рідних, і до наступного відео. Па-па!